Друзі, мої вітання. Багато хто з нас продовжує знаходитись під такою ейфорією вчорашньої блискавичної спецоперації Служби безпеки України на аеродроми Росії. Вночі, щоправда, це продовжилося. Моніторингові канали повідомляють, що Росія вночі була атакована і вибухала в Московській, Воронезькій, Тульській, Білгородській та інших областях, а також на аеродромі у Ліпецьку теж лунали вибухи. Свої думки щодо цієї операції можете писати в коментарях під цим відео. Ну а ми запитаємо думку, що бачать у цій операції, які відчуття у нашого експерта. Це експерт з кібербезпеки, автор курсу «Особистий кіберзахист» Костянтин Корсун. Пане Костянтине, я вас вітаю.
Вітаю.
Я нагадаю, що дрони Служби безпеки України вчора атакували літаки армії Росії на аеродромах Дягілево, це Рязанська область, Оленя в Мурманській, Біле в Іркутській та Іванове в Іванівській. Йдеться про А-50, Ту-95, Ту-22М3, які бомбардують власне Україну. І пошкодження отримали близько 41 одиниці. Там різна оцінка, скільки знищено, скільки пошкоджено, але от загальна чисельність 41 одиниця. Як ви оцінюєте цю операцію Служби безпеки України? Можливо, на щось конкретне звернули увагу?
Блискуче, історично, феєрично, фантастично. За цим стоїть велика робота. Я багато років працював в Службі безпеки України, саме в департаменту контррозвідки, щоправда, по лінії кібербезпеки. Але я розумію, наскільки це небезпечна, довга і потребує багатьох зусиль операція. Тобто це координація, це вербовка, робота з людьми і так далі. Тобто це не зовсім звично, що цим займається Служба безпеки України, задача якої працювати всередині країни. Тому це більше задача розвідок якраз, діяти на ворожій території, але менше з тим є таке ще поняття активної контррозвідки, тобто це дія на упередження і так далі. Ну і плюс війна, вона змінює всі пріоритети і все ставить з ніг на голову. І у тому числі несподіване застосування технологій проти традиційної кінетичної зброї, хоча й застарілої, насправді. Буквально 2 чи 3 дні тому я писав великий допис, де пояснював, як літають дрони, чи використовують штучний інтелект на борту, в чому він полягає, чи використовують ворожі ворожі мережі телекомунікацій. Тому що якраз було повідомлення, що шахіди, коли вбивають українців, летять над Україною, вони керуються через Телеграм, нібито була така інформація.
Так. The Economist писало, так.
І ось з приводу цього я пояснював, як це працює з точки зору технологій телекомунікацій, да, інформаційних технологій.
І буквально ось проходить кілька днів, і дуже вкрай вдала і ну, буквально історична ну, операція Служби безпеки України, в якій задіяні саме дрони, і в якій саме використовуються елементи штучного інтелекту, і вони використовують російські стільникові мережі.
Угу.
Тому що, ну, усі ці елементи, про які я за кілька днів до того розказував, вони задіяні однозначно. І перш за все згадується, наприклад, до наведення так зване. Так? Тобто, що наші дрони, ну, зокрема, Юрій Бутусов про це згадував, до наведення полягає у тому, це елемент штучного інтелекту, не весь, не штучний інтелект, а в дрон закладається вже описи, фотографії цих бомбардувальників, опис місцевості, там ще датасети інші. А на випадок того, якщо дрон буде заглушений ребом, щоб він самостійно прийняв рішення, це елемент штучного інтелекту, самостійно приймати рішення на основі вже завантаженої в нього інформації про об'єкт ураження. Оце і називають штучним інтелектом, це використовується активно. Також використовується на випадок заглушення керування віддаленого з боку оператора. А оператори, ну, вони ж не обов'язково біля дрона знаходяться насправді. Вони можуть і за 100 кілометрів, і навіть в Україні знаходитися. Через телекомунікаційні мережі, через стільниковий зв'язок може сидіти оператор у Києві і керувати ураженням в Оленьї.
Угу.
Це цілком можливо, я припускаю таку ситуацію, особливо з урахуванням контрдиверсійного режиму навколо аеродромів, зокрема. Ну, хоча він був повністю провалений, але менше з тим, ризик такий існував. І, відповідно, на 9 травня у Москві, всі ми пам'ятаємо, вимикали мобільний інтернет по всій Москві.
Да.
Саме для того, щоб унеможливити небезпеку використання дронів, які будуть використовувати ось якраз місцеві телекомунікаційні мережі.
Угу.
Тому та все це підтвердилось.
Але Мгм. Мгм. Пане Костянтин, тоді уточню, ну, це ж зворотня історія. Росіянці теж використовують стільниковий мобільний інтернет в Україні, коли запускають свої дрони. І оце видання The Economist, яке посилалося на те, що як наші співробітники в інституті розбирали російський дрон, знайшли там якусь записку, в якій казали, що начебто через телеграм-боти тепер керуються. Чи не доречніше і нам би було застосувати цей приклад і теж вимикати стільниковий інтернет, глушити інтернет, коли от масована атака дронів?
Ну, по-перше, про записку це таке більше на якісь різдвяні історії схоже. Ну, <laughs> наскільки це правда, складно сказати, можливо, щось за цим було, а можливо, повністю вигадана історія для <laughs> жовтої преси.
Так.
Але методи боротьби, власне, вони мусять відрізнятися у тоталітарній країні і демократичній країні. Все ж таки, виключаючи мобільний інтернет, ви не тільки цим самим ще більше обмежуєте права людей, які живуть, яких ви захищаєте, власне, так? Але також це працює і для власних служб безпеки. Якщо ви вимикаєте інтернет або мобільний інтернет, то ви вимикаєте його для всіх, і для чужих, і для своїх. А для координації заходів захисту потрібна в тому числі інтернет, тому що ну, не таємниця, що і служби безпеки різні спілкуються у месенджерах типу Signal, типу Threema, захищених наскрізним шифруванням, і вони не будуть таким чином доступні. Тому, вимикаючи над певний час і над певною локацією мобільний інтернет, треба своїм службам безпеки забезпечити альтернативні засоби зв'язку, там, не знаю, якісь дальнобійні радіостанції, чи супутниковий зв'язок, чи ще якимось чином. А це організаційно складно, це витратно, це займає там багато часу і зусиль. Тому це ось просто вимкнути, це далеко не завжди є рішення.
Мгм. А, власне, я, ну, почула вашу позицію стосовно цієї записки, теж схоже на якусь інформаційну, в принципі, пропаганду з боку Росії, тим не менш. Чи схиляєтесь ви до такої думки, що росіянці дійсно можуть використовувати телеграм-боти якісь для наведення своїх шахедів по містах України? І якщо так, то, ну, виходить, що у нас вкотре оця нова хвиля піднімається з питанням, чи доречніше було б у нас обмежити, чи, я не знаю, в принципі, заборонити телеграм-меседжер в Україні?
Я давно, вже багато років наполегливо і цілеспрямовано пропагую ідею обмеження роботи Телеграма в Україні, принаймні заборонити використання його в якості офіційного каналу комунікації для державних органів України і припинити подавати поганий приклад. Я наголошую завжди і ще раз про це скажу, що це повністю російський продукт, розроблений росіянами. Власник є громадянин Росії, в тому числі, у нього є громадянство Росії, це важель впливу на нього. Він фінансується Російською Федерацією фондом прямих інвестицій, називається Кремлівський федеральний фонд. І ще безліч Там у нього сервери на Росії знаходяться, розробники, частково деякі команди на Росії знаходяться. Він тісно співпрацює, Дуров, я маю на увазі його адміністрація Телеграму, з російськими органами влади і силовими структурами. Це тотально, не повністю російський, частково підконтрольний Кремлю продукт. З іншого боку, він не є безпечним, він найменш захищений серед усіх існуючих месенджерів і не може використовуватися для хоч трошечки конфіденційного спілкування. А у нас же дуже часто люди пишуть про погоду, про природу і десь починають потім обговорювати про сімейне, про фінанси, про інтимне, про ще там політику, <laughs> і так далі, що в принципі вже межує з конфіденційністю дуже сильно.
А яка, ну, думаєте, ймовірність, перепрошую, перериваю, яка ймовірність того, що там, я не знаю, якась, не знаю, Лідія Петрівна, яка спілкується зі своїм чоловіком, не знаю, про те, що там бачила якесь пересування військ.
Але менше,
Ну, яка ймовірність, що саме її спілкування в чаті в Телеграмі буде, не знаю, витоком і отримують російські спецслужби цю інформацію?
звісно, що Лідія Петрівна не є носієм секретної інформації, але Лідія Петрівна, у неї є дочка, а у дочки кума, а у куми чоловік, заступник головнокомандувача Збройних сил, наприклад. Так? Тобто теорія 3, 5, 7 рукостискань, вона чудово працює, і Телеграм шикарний інструмент для розвідувальних служб з'ясувати стосунки між людьми і виявляти ось ці ланцюжки зв'язків між людьми.
Угу.
Також це дозволяє, прекрасно дозволяє виявляти, от, ну, створювати так званий профіль людини, що вона лайкала, що вона коментувала. І по цим всім даним, по лайкам, по коментарям, по поширенням можна спрофілювати ну, дуже чітко від того, якого ти віку і статі, і закінчуючи твоїми політичними уподобаннями, і твоїм переконаннями, віросповіданням, і ще набагато більш інтимнішими якимись речами.
Угу.
І створити такий профіль можна практично на любого користувача, а за рахунок іще ось цього соціальних зв'язків і ще й коло твого спілкування з'ясувати і через цей ланцюжок рукостискань дійти до дійсно критично важливих для країни людей.
Угу. Вибачте, пане Костянтине, за моє таке дилетантське питання, але ж в Телеграмі, наскільки я пам'ятаю, є ж і ці секретні чати, які якраз там мають більшу, я так розумію, систему захищеності.
Угу. Так, є таке, це правда, але щоб його вімкнути, здається, треба десь 5 чи 6 пунктів в меню переклацати.
Практично ніхто цього не робить, наскільки я знаю. Я не користувався, не користуюсь і не планую користуватися Телеграмом. Але, ну, знаю, що дуже часто люди, які користуються, говорять, що практично ніхто ці чати не використовує. Ну, спитайте ось у себе, у свого оточення, людей, які нас зараз дивляться, чи вони ось використовують секретні, от вони розмовляють, розмовляють, переписуються, переписуються, а потім раз, так, чекай секунду, це вже тема якась уже така конфіденційна, давай перейдемо в секретний чат.
<chuckles>
Хто так робить? Ніхто. <laughs> А ось і питання в тому, що чи використовується цей механізм шифрування за замовченням, тобто автоматично, тобто не треба нічого включати.
Да.
Це Signal, це Threema, це Wire, це WhatsApp, це навіть Viber. Так? Завжди постійно, не треба думати, чи вімкнув, чи не вімкнув шифрування. Це перший момент. За що Telegram критикується кібербезпековою спільнотою. Але саме шифрування, воно теж неоднозначне. До нього теж є питання без відповіді, оскільки усі найсерйозніші лідери наскрізного шифрування у світі, вони використовують відкриті протоколи, публічні. Кожна людина може, ну, фахівець мається на увазі, подивитися ці протоколи, переконатися, що там немає прихованих функцій, якихось чорних ходів, задніх дверей і все таке інше. Дуров приховує, він його не показує нікому з фахового середовища, каже, що це моє ноу-хау, я сам придумав, комерційна таємниця, нікому нічого не покажу. Звідки беруться безліч підозр про те, що у цьому протоколі шифрування можуть бути чорні ходи для російських спецслужб, наприклад.
Мгм.
І щоб це спростувати, треба просто показати, відкрити, викласти публічно. Дуров цього не робить вперто. Тому, відповідно, ось є така ще проблема.
Мгм. А щодо Тіктоку, бо тут теж постало це питання щодо його обмеження, народний депутат, якраз голова комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин у своєму каналі Телеграм повідомив, що слід запровадити вікові обмеження в Тікток та Телеграм. І в першу чергу це стосується дітей, але хотілося от зрозуміти, ну, Тікток, наскільки він, я не знаю, теж є таким джерелом, де росіянці от можуть збирати таку інформацію про тебе і потім вже використовувати проти нашої держави. Чи він, ну просто, знаєте, його використовують підлітки в якості там контент подивитися якийсь розважальний?
Дивіться, TikTok – це китайський продукт. І росіяни, якщо щось отримують від цього, то дуже-дуже в обмежених кількостях. Це китайські спецслужби все те саме отримують, що отримують через Телеграм росіяни, отримують китайці у величезних обсягах. Знов-таки можна все це профілювання, соціальні зв'язки. Але більше того, як, до речі, Телеграм, TikTok є інструментом ментального впливу.
Там можна купляти якісь рекламні кампанії, або якщо адміністрація Тіктока сама, як Маск, наприклад, у X-Твіттері, одні дописи розганяє, інші приховує або зменшує його покази.
Угу.
Так само можна робити з Тіктоком. І пам'ятаємо, ми минулому році там перший тур виборів президента у Румунії був відмінений через те, що було виявлено потужну інформаційну кампанію через TikTok на користь такого проросійського кандидата. І тому перший тур виборів скасували через те, що через TikTok була ось така ось нечесна конкуренція, там агітація на користь певного кандидата. Тому TikTok є досить, досить серйозним інструментом інформаційного впливу, інформаційної війни. А оскільки TikTok належить Китаю, не союзнику України, Telegram належить, ну, частково контролюється Росією, зовсім відвертим ворогом України, то кінець кінцем ми приходимо до розуміння, що адміністрація цих мереж, вона має величезний вплив, навіть попри гроші. Тобто, якщо ви спробуєте там в Тіктоці купити ну, якісь там створити ролики, да, направлені на критику уряду Китайської Народної Республіки, то скільки б ви там не заплатили за їх розповсюдження, за рекламну кампанію, вас заблокують, видалять і заберуть всі гроші, і не віддадуть гроші.
Угу.
Так, та сама дуже схоже з Телеграмом, якщо ви на території Росії там спробуєте якусь організувати платну інформаційну кампанію проти діючого режиму, то це також Дуров досить скоро видалить, що він постійно і робить там оці канали солдатських матерів, він постійно їх видаляє, блокує. Ось тому і адміністрація соціальної мережі завжди має вирішальне значення у глобальному сенсі для великих інформаційних кампаній. І якщо це все стосується ось серйозних чутливих тем, типу вибори у якихось критично важливих країнах, вони можуть і будуть на це впливати.
Угу. Гаразд, пане Костянтине, ще наостанок таке об'ємне питання. Пам'ятаємо, що у квітні місяці стало відомо, це Bloomberg принаймні писало, що адміністрація президента США Дональда Трампа значно скоротила підтримку України в сфері кібербезпеки, що послабило захист ключових українських систем від кібератак, підтримуваних, власне, Кремлем. І от це було в квітні місяці, зараз у нас вже червень, але на період кінець травня місяця теж стала відома інформація, і якось, не знаю, пов'язуєте ви це все чи ні, The Guardian пише, що один з російських підрозділів ГРУ отримав доступ до камер, які були встановлені поблизу залізничних станцій військових частин у прикордонних районах, країнах НАТО та шпигували за поставками допомоги для України. Чи пов'язуєте ви ці дві події між собою? Якщо так, то як росіянцям вдалося, ну, зламати це ж, я так розумію, камери країн НАТО безпосередньо? Здавалося, в них там система прям <laughs> на вищому рівні має бути.
Ну, дивіться, я цей кейс детально розписував у своєму дописі на Фейсбуці, тому дуже коротенько. Скорочення кібердопомоги, ну, не вплине і не зараз, і не дуже критично, і не скоро вплине. І потім ми не знаємо, наскільки було скорочено. І, можливо, це були не зовсім, ну, для нас корисні якісь речі, і якої суми фінансування. Ну, тобто, у цій тезі дуже багато прихованих якихось сенсів, і, ну, це треба там брати калькулятор, рахувати.
Ну, я розумію, але як навіть та підтримка, яка в нас була від американців, ми бачили, які кібератаки росіянці влаштовували, тим не менш з цією підтримкою ми не могли впоратися.
Але
І сайт Мін'юсту лягав, і сайт Укрзалізниці, а тепер цієї якоїсь допомоги стане ще менше, ну, і виходить так, що ми більш вразливими будемо.
так. Ну, по-перше, це допомога, вона може бути по-різному надаватися. Це можуть бути хостинги безкоштовні, наприклад, да, а буде американський уряд сплачувати тому ж самому Амазону чи Cloudflare, ну, тобто сплачувати рахунки, а ми користуватися безкоштовно. Це якісь ліцензії на софт якийсь дорогий, безкоштовно скасовано, наприклад, так. І ще якісь передачі якихось кіберінструментів безкоштовно, а тепер це буде не безкоштовно. Ну, за великим рахунком, от як ви правильно підмітили, що із тою допомогою, що було, ми не дуже, Україна справлялася з кіберзахистом, а без неї буде іще складніше, це безумовно. А повертаючись до зламу 10 тисяч відеокамер вздовж кордонів, по-перше, скоріш за все, це мова йде про період з 22-го року по сьогодні, по, ну, принаймні початок 25-го було. По-друге, ці схакнуті відеокамери, вони були приватних домогосподарств, дорожні камери і безпечний міст, ну, муніципальні, як написано у звіті, муніципальних систем відеоспостереження. Так, це, скоріш за все, це безпечне місто.
І те саме стосувалося західних країн вздовж кордону. Але там, ну, розмито сказано, чиї там камери були хакнуті. Але ось Держприкордонслужба одразу повідомила, що їхні камери не були зламані, їхня система відеоспостереження не була порушена, ця система. А скоріш за все, так само ось приватні камери були там хакнуті у Румунії, у Польщі, у Словаччині. Ну, тобто люди, які просто купляють камеру, достають її з коробки, ставлять себе там на подвір'ї, щоб слідкувати за своїм двором, за автомобілем. А вони з коробки достали, там пароль адмін, логін адмін. Вони, не читаючи навіть інструкції, під'єднали там до інтернету і користуються. Працює, працює. Безпека, та ні, яка, та кому я потрібен, знаєте, сакраментальна фраза. Та кому я потрібен, а у нього там показує камера двір, автомобіль, собака у дворі, будка, а десь там на горизонті він навіть і не бачить, що, ну, залізниця проходить, да, і там якісь состави проходять, там ці ешелони з чимось, цистерни, нікому не цікаві насправді, а крім розвідки російської, яка перевіряє інформацію і відслідковує таким чином рух допомоги України. І ну, ось я думаю, що приблизно таким чином відбувалася вся ця історія.
Мгм. А у нас, наскільки я розумію, не заборонено, так, використання таких камер цивільними?
Абсолютно ні. Ну, це абсолютно цивільні камери, навіть не подвійного призначення. Ви можете, і недорого вони коштують, купити, поставити у себе там десь на балконі, на вікні, в вашій квартирі, в вашій там приватній власності якійсь. Це просто відеокамери, які просто знімають там все довкола. Зазвичай люди якраз задля безпеки їх купують, щоб відслідковувати, що якщо ось машини у дворі стоять та автомобілі припарковані, там світло горить, на них там одна чи дві відеокамери, щоб якщо щось сталося з машиною, щоб можна було б хоча б поліції показати, хто і коли це зробив, щоб намагатися знайти злодія.
Мгм. Мгм. А це важко з нашої сторони, там, не знаю, Службі безпеці України відслідкувати, хто з наших співгромадян може таким чином несвідомо передавати от потенційно ворогу інформацію, що він може зламати його камеру, там, відслідковувати, як дійсно тією залізницею, що на фоні там курсує допомога.
В принципі, технологічно це не важко, але це важко зробити от організаційно, адміністративно. Да? Це треба <laughs> просто, щоб величезну кількість співробітників відірвати від своєї основної роботи, щоб вони пішли, поїхали на автомобілях зі спеціальним обладнанням дивилися, де відеокамери можуть дивитися на якісь дороги. Ну, це величезні обсяги роботи, ці величезні відстані, це кількість людей. Це така, знаєте, нудна, рутинна робота, але в колосальних обсягах.
Угу.
І все одно вона не дасть стопроцентного результату, тому що, ну, ось проїхала якась патрульна машина, подивилася, нічого, наче не блимають ніде камери, а наступного дня власник пішов, купив і поставив. Та? Тобто це треба практично кожен день робити. Це просто фантастичні, астрономічні просто потрібні ресурси, яких немає, не було і навряд чи буде.
Угу. Пане Костянтине, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим піднятим питанням для наших глядачів. Важка тема, але сподіваюся, що наші глядачі більш детальніше тепер розуміються у цих питаннях. Експерт з кібербезпеки, автор курсу «Особистий кіберзахист» Костянтин Корсун був разом з нами. Друзі, ще раз, пане Костянтине, дуже вам дякую.
Прошу.